Понад триста п'ятдесят гектарів землі у Малій Кам'янці не належить селу. Її власником є державне дослідницьке господарство «П'ядицьке». А насправді там гуляє вітер та собаки. Керівництво села та району неодноразово зверталося до науковців із проханням вирішити проблему. Однак віз і нині там. Споруди валяться, техніка іржавіє, люди практично рік не мають заробітної плати. Подивитися на музей соціалізму під відкритим небом їздив Богдан Малецький.
Практично в самому центрі села руїни. Це наслідок господарювання науковців із дослідного господарства «П'ядицьке». Вже більше як вісім років тут не обробляють землю. Останню корову вивели з корівника років п'ять тому. Селяни та підприємці якось намагалися врятувати господарство від загибелі. Однак керівники Д Д Г встановили високі орендні ціни. Так і залишилися без нічого і науковці, і селяни, каже місцевий мешканець, депутат районної ради Михайло Козловський.
Для того, щоб запустити це в роботу і почати працювати, були напрацювання, були інвестори, підходили з тим, з пропозиціями, щоб взяти в оренду дані приміщення і десь вирощувати курники, створити курники, створити якийсь свинокомплекс. Але оскільки орендна плата була завишена і неможливо було працювати, тому і інвестори відверталися і їхали, і це залишалося в такому стані, як воно є на сьогоднішній день. Хоча воно в той час ще було в ліпшому стані, що можна воно ще працювало десь там частково і можна було ще це зберегти, але в той час воно було відмовлено і воно так і завалилося. І так сталося воно до сьогоднішніх днів, і сьогодні ми бачимо таку картину. Ми зустрічалися із головою обласної державної адміністрації Михайлом Васильовичем Вишиванюком <clears throat> під час відкриття нашого дитячого садочка і з Михайлом Михайловичем Неричем, де була розмова про те, що буде надана нам допомога в тому напрямку, і ці всі неподобства, як назвав їх Михайло Васильович Вишиванюк, будуть усунуті. І ми надіємося на те і віримо в тверде слово наших керівників, бо це є дійсно керівники, які відповідають повному елітному фаху, і вони що кажуть, то виконують.
Ще восени пройти територію колишнього державного підприємства можна, а влітку тут панують змії та плантації борщівника Сосновського. Один за одним валяться складські приміщення. З одного з них доноситься сильний запах якоїсь хімії. Страждає від бездіяльності господарства і саме село, адже за оренду землі в сільський бюджет платили ще в першому кварталі, каже сільський голова Микола Гришук. Він неодноразово намагався поспілкуватися із керівниками П'ядицького. Однак очільники господарства останнім часом навіть не піднімають слухавки.
Це центр села, це ж було колись, як вам сказати, спосіб існування для села.
З- Робочі місця на місці, е, сім'ї. У нас залишився гуртожиток від дослідної станції, який зараз пустує. Колись він був заповнений сім'ями, робочими сім'ями. Поля оброблялись, була худоба. А зараз це не може приносити радість, самі розумієте. Десь півтора тижні тому з Якимовичем мали зустріч, е, Мих- Михайло Васильович, наш районний депутат, і я так само з ними зустрічався на рахунок е, невиконання. Вони нам платять е, земельний податок, мали би платити. За перший квартал заплатили, а за два не платять. І от була така розмова, щоб вони нам проплатили. Михайло Васильович особисто з ними зустрічався з Абрамиком. Вони нічого нам не говорять, землю нічого не, нічого не працює, ми платити, я так зрозумів, не будемо. І все. Бо фіксований податок запланований і ніхто не платить. У нас є невиконання.
А далі ми потрапляємо на тракторну бригаду. Тепер тут нічого не працює. Можна хіба що водити дітлахів на екскурсію, щоб показати, як колись виглядала радянська техніка. Селяни кажуть, що все, що ще було на ходу, господарі перевели в інший район, де їхнє підприємство процвітає. А про мешканців Малої Кам'янки забули. Заробітну плату видавали ще минулого року, перед великодніми святами. Мабуть, кажуть працівники, і цьогоріч їм нічого не світить. З Малої Кам'янки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».